Драко уривчасто дихав. «Ти хоч розумієш, що ти накоїв?» Драко кинувся вперед і схопив Гаррі за комір мантії. Він зірвався на крик, що лунав нестерпно гучно посеред замкнутого тихого класу. «Ти хоч розумієш, що ти накоїв? Ти мав віру!» Гаррін голос дрижав. «Твоя віра була хибна. Я допоміг тобі це побачити. Що є правда, то вже правда. Визнання не робить її гіршою». Якщо вам сподобається моя творчість, поставте лайк, підпишіться на канал та порадьте його друзям. Також ви можете фінансово підтримати мою творчість, стати спонсором каналу або зробити донат на банку. Пропозиції по співпраці надсилайте на пошту або в Дірект Інстаграму. Там я Марина Зірка. Контакти та інші деталі є у описі під відео. А ми починаємо! Драко стиснув правицю в кулак, опустив руку й, не зустрівши опору, заїхав нею по щелепі Гаррі Поттера так сильно, що той впав спершу на стіл, а потім на підлогу. «Ідіот!» – закричав Драко. «Ідіот! Ідіот!» «Драко!» – прошепотів Гаррі з підлоги. «Драко, вибач, я думав, що до цього не дійде ще багато місяців. Я не очікував, що науковець у тобі прокинеться так швидко. Гадав, я встигну підготувати тебе, встигну навчити вправ, що допоможуть легше визнавати свої помилки. А як щодо батька? Лютував Драко. Його ти також збирався готувати, чи просто чхати хотів, що трапиться потім? Ти не можеш розказати йому, стривожено вигукнув Гаррі. Він не науковець. Ти обіцяв, Драко. На мить думка про батькове незнання принесла полегкість, яка змінилася виром шаленого гніву. Отже, ти планував, що я брехатиму йому? Казатиму, що досі вірю, затинаючись, промовив Драко. Я завжди муситиму брехати йому, а коли виросту, то вже не стану смертежером. Навіть не зможу пояснити йому причини. Якщо твій батько справді любить тебе, прошепотів із підлоги Гаррі, то це не зміниться, навіть якщо ти не станеш смертежером. А скидається на те, що твій батько справді любить тебе, Драко. Твій названий батько науковець, Драко різав словами, немов ножами. Якби ти облишив плани стати науковцем, він би однаково тебе любив. Проте ви більше не були б такими близькими. Гаррі здригнувся. Хлопець відкрив рота, немов би збирався перепросити, і закрив. Здавалося, що він роздумав це робити. Або дуже розумне рішення, або йому дуже пощастило, адже інакше Драко міг би спробувати його вбити.
Ти мав мене попередити, майже кричав Драко. Ти мав мене попередити! Я попереджав. Щоразу розповідаючи тобі про могутність, я згадував, що є ціна, що ти муситимеш визнавати свої помилки, що цей шлях стане для тебе найбільш болісним, що це жертва, яку треба принести, щоб стати науковцем. Я казав, що якщо дослід стверджує одне, а родина і друзі інше. І ти називаєш це попередженням? Закричав Драко. Ти називаєш це попередженням, коли йдеться про невідворотний, жертовний ритуал? Я... Хлопець на підлозі ковтнув слину. Гадаю, я не зовсім чітко це пояснював. Однак те, що здатна знищити правда, має бути знищено. Побити його було недостатньо. Ти помиляєшся щодо дечого, загрозливо виголосив Драко. Грейнджер не найсильніша учениця в Гоґвортсі. Вона всього лиш має найліпші оцінки. І зараз ти дізнаєшся, у чому різниця. На Гарріному обличчі промайнув шок. Він спробував швидко зіпнутися на ноги і не встиг. «Експеліармус!» Його паличка пролетіла крізь увесь клас. «Гомджабар!» Смолистий згусток влучив у Гарріну лівицю. «Це катувальне закляття», – пояснив Драко, – «щоб видобувати з людей інформацію. Я просто залишу його на тобі і піду, замкнувши за собою двері. Можливо, я налаштую замикальне закляття так, щоб воно розвіялося за декілька годин. А можливо, воно діятиме, доки ти тут не сконаєш. Приємного тобі вечора». Драко плавно відступав, не зводячи з Гаррі палички. Він опустив руку і підібрав свою сумку для книжок, непохитно на нього цілячись. «Мелфої вищі від закону про неповнолітнє чаклунство, чи не так?» На Гарріному обличчі вже проступав біль. «Це аж ніяк не тому, що твоя кров сильніша, а тому, що ти вже вправлявся. Спершу ти був настільки ж слабким, як і всі ми. Чи хибне моє передбачення?» Дракові пальці побіліли, проте рука із затиснутою паличкою не здригнулася. «Просто для роздумів», – процідив Гаррі крізь зуби. «Якби ти вважав, що я помиляюся, я вислухав би. Я ні за що не катуватиму тебе, коли ти мені доведеш, що я помиляюся. А таке трапиться колись. Науковець у тобі вже прокинувся, і навіть якщо ти ніколи не навчишся використовувати свою силу, ти завжди...» Він хапнув повітря. «Шукатимеш, як перевірити свої погляди?» Драко відступав уже не так плавно й трохи швидше. Дійшовши до дверей і переступивши поріг класу, йому довелося докласти зусиль, щоб і далі націлювати паличку на Гаррі. Він знову зачинив двері, наклав наймогутніші відомі йому замикальні чари, дочекався першого Гарріного крику і наклав квієтус. І пішов геть. А-а-а! Фініте інкантатем! А-а-а!
Гарріну лівицю неначе занурили в казанок із киплячою олією і там і залишили. Він вклав усе в той фініте інкантатем, але намарно. Деякі прокльони потребували специфічних контрзаклять. А може, Драко просто був настільки сильнішим. А! Рука починала боліти по-справжньому, а це заважало мислити творчо. Ще кілька скриків, і Гаррі зрозумів, що варто зробити. Капшучок, на жаль, розміщувався не з того боку, і йому довелося звиватися, щоб дотягнутися до нього. Особливих незручностей завдавало смикання, з яким заклята рука рефлекторно намагалася позбутися джерела болю. Коли він нарешті сягнув капшучка, долоня знову відкинула паличку. «Аптечка! Аптечка!» Тьмяного зеленого світіння не вистачило, щоб розгледіти щось на підлозі. Гаррі не міг стояти, не міг повзти. Він перекотився підлогою до місця, де, як гадав, впала його паличка, проте не знайшов її там. Допомагаючи собі однією рукою, він якось спромігся підвестися достатньо, щоб помітити паличку. Перекотився туди, схопив її і перекотився назад до відкритої аптечки. Було також багато криків і навіть трохи блювотиння. Лумос він наклав тільки з восьмої спроби. Виявилося, що в наборі цілителя не було передбачено можливостей відкрити його однією рукою, бо всі чарівники недоумки, ось чому. Гаррі мусив вдатися до зубів, тож минуло чимало часу, перш ніж йому вдалося обгорнути лівицю німіло тканиною. Коли нарешті всі відчуття в руці вщухли, Гаррі нерухомо полежав на підлозі й трохи поплакав, дозволивши мозкові відпочити від будь-яких думок. «Ну?» – тихо запитався його розум, очинявши достатньо, щоб формувати слова. Чи було воно того варте? Гаррі повільно потягнувся справною рукою до стола, звівся на ноги, глибоко вдихнув, видихнув, усміхнувся. Усмішкою це було складно назвати, та все ж. «Дякую, професоре Квірел. Без вас я не зміг би програти». Він ще не привів Драко до спокути, аж ніяк. Хай у що той вірив зараз, до нутра кісток він досі залишався дитиною смертежера. Хлопцем, що виріс із переконанням, буцімто зґвалтування – це щось круте, що роблять старші діти. Але для початку геть непогано. Чи спланував був він усе? Цього Гаррі стверджувати не міг. Усе якось вигадувалося саме собою. План не передбачав, що це відбудеться раніше, ніж у грудні чи десь так. Спершу Гаррі мав навчити Драко вправ, що не дають заперечувати наявні докази. Але він побачив був у Драковому погляді страх, збагнув, що той уже серйозно розглядає альтернативні гіпотези, і вхопився за цю нагоду.
Один спалах справжньої цікавості наближав до спокути через раціональність так само, як справжнє кохання у фільмах. Якщо озирнутися назад, то Гаррі давав собі години на здійснення найважливішого відкриття в історії магії. А на прорив нерозвинених ментальних бар'єрів 11-річного хлопця – місяці, що могло свідчити про якийсь серйозний когнітивний дефект у його навичках оцінювання часу, потрібного для виконання завдань. Чи потрапить Гаррі до наукового пекла за те, що він накоїв? Хто зна. Він примудрився був зосередити Дракову увагу на ймовірному згасанні магії і подбав, щоб саме Драко виконав ту частину досліду, яка спершу буцімто на це вказувала. Він почав із пояснення основ генетики, а відтак, і тільки після цього, підштовхнув Драко до думки про магічних створінь. Хоча сам Гаррі згадав був про древні артефакти на кшталт сортувального капелюха, що досі працювали, хоч і ніхто нині не міг їх відтворити. З другого боку, Гаррі справді не перебільшував жодного доказу, не спотворював результатів. Коли інтердикт Мерліна зруйнував випробування, він одразу прямо сказав про це Драко. Що ж відбулося опісля? А втім, насправді він не брехав йому. Драко повірив у це, а тому воно стане правдою. Завершилося це, треба визнати, не надто весело. Гаррі повернувся і поплентався до виходу. Настав час перевірити Дракове замикальне закляття. Перший крок – просто повернути дверну ручку. Драко міг блефувати. Драко не блефував. «Фініте інкантатем!» – хрипко промовив Гаррі і відразу відчув, що закляття не подіяло. Ще одна спроба. Цього разу успішна. Принаймні так здалося спершу. Проте ручка і не ворухнулася. Нічого дивного. Час для важкої артилерії. Гаррі глибоко вдихнув. Це закляття було найсильнішим з опанованих ним наразі. «Алогомора!» Гаррі аж хитнуло трохи, але двері не відчинилися. Це його ошелешило. Він, звісно, не планував був навіть наближатися до забороненого коридору Дамблдора. Проте закляття, що відчиняє магічні замки, здавалося корисним, тож Гаррі його вивчив. Дамблдор зібрався заманювати в цей заборонений коридор людей настільки дурних, що їм навіть клепки не вистачить помітити, як жалюгідно охороняється це місце, якщо Драко Мелфой здатен на краще. Гаррі знову почав проймати страх. Щонайбільше 30 хвилин. Саме стільки, як попереджала інструкція в аптечці, можна безпечно користуватися німілотканиною. Потім вона автоматично відпаде і протягом наступних 24 годин буде непридатною. Годинник показував 18:51. Німілу тканину він наклав 5 хвилин тому. Гаррі відступив на крок і оглянув двері. Суцільну панель із темного дуба, що переривалася лише мідяною ручкою. Він не знав жодного вибухового, різального чи ніщівного закляття. А трансфігурація на вибухівку порушила би заборону про перетворення на те, що може згоріти. Кислота – це рідина, тож матиме випари.
Та хіба це перешкода для того, хто мислить творчо? Гаррі доторкнувся паличкою до однієї з мідяних завіс. Він зосередився на бавовні як не пов'язаній з матеріалом абстракції, а також безпосередньо на матеріалі, відокремленого від структури, що набувала форми завіси, і з'єднав ці дві концепції, замінюючи форму речовиною. Додаткова година для щоденного вправляння з трансфігурації протягом останнього місяця далася взнаки, і тепер Гаррі міг перетворити об'єкт об'ємом 5 кубічних сантиметрів менш ніж за хвилину. За 2 хвилини завіси ані крапельки не змінилися. Хай яка людина розробила Дракове замикальне закляття, вона це також передбачила. Або двері були частиною замку Гоґвортс, а отже незмінними. Швидкий огляд стін виявив, що їх зроблено із суцільного каменю, як і підлогу, як і стелю. Трансфігурувати окрему частину чогось цілого було неможливо. Гаррі довелося б трансфігурувати всю стіну, а на це знадобляться години, а то й дні безперервних зусиль. Якщо він узагалі на це здатен і якщо стіна не є частиною решти цілого замку. Його часоворот не відкриється до 21-ї години. Опісля він зможе повернутися до 18-ї, перш ніж двері зачиняться. Як довго протримається катувальне закляття? Гаррі ковтнув слину. Сльози знову підступали йому до очей. Його неповторно творчий розум запропонував винахідливе рішення – відрізати руку пилкою з набору інструментів, що зберігався в капшучку. Це, звісно, болітиме, але не настільки, як катувальне закляття, адже нервів уже не буде. До того ж у аптечці були джгути. Відразливо дурна ідея, про яку Гаррі шкодуватиме решту життя. Але він не знав, чи витримає ще 2 години тортур. Він хотів вийти з класу. Він хотів вийти з класу негайно. Він не хотів чекати тут і кричати 2 години, доки зможе скористатися часоворотом. Йому треба вибратися і знайти когось, хто зможе зняти катувальне закляття з його руки. «Думай!» – закричав Гаррі на свій мозок. «Думай! Думай!» Слизеринські спальні стояли переважно порожні. Усі вечеряли. Драко чомусь не відчував голоду. Він зачинив двері до своєї особистої кімнати, замкнув її, наклав замикальні чари, кв'єтнув її, сів на ліжко і заплакав. Це було нечесно. Це було нечесно. Драко вперше по-справжньому програв. Батько попереджав був, що перша справжня поразка буде вкрай неприємною. Але він втратив так багато. Це нечесно. Нечесно, що він втратив усе першого ж разу, коли програв. Десь у підземеллях хлопець, що по-справжньому йому подобався, кричав від болю. Драко ніколи раніше не завдавав болю тим, хто йому подобався. Карати людей, що заслуговували на це, мало бути весело, проте зараз він почувався жахливо. Батько про таке не згадував, і Драко стало цікаво. Це тяжка наука, що її кожен має засвоїти, коли підросте. Чи це він просто слабак? Йому хотілося, щоб це кричала Пенсі. Тоді він почувався б краще.
А найгірше те, що він знав, шкодити Гаррі Поттеру могло виявитися помилкою. Хто тепер у нього залишився, Дамблдор? Після того, що він накоїв? Драко радше згорів би живцем. Драко доведеться повернутися до Гаррі Поттера, адже йти йому більше нікуди. І якщо той скаже, що обійдеться й без нього, то Драко стане нічим, просто жалюгідним хлопчиськом, що ніколи не буде смертежером, ніколи не приєднається до Дамблдора, ніколи не вивчить науки. Пастку було бездоганно розставлено і бездоганно виконано. Батько неодноразово попереджав був, що пожертви в темних ритуалах невідворотні. Але він не знав, що ці кляті магли винайшли ритуали, які не потребували паличок. Ритуали, у які можуть заманити хитрощами, а ти все зробиш і навіть нічого не помітиш. І це лише одна з тих жахливих наукових таємниць, що їх приніс із собою Гаррі Поттер. Драко заплакав ще сильніше. Він не хотів цього. Він не хотів цього. Але вороття не було. Він уже став науковцем. Драко знав, що йому слід повернутися, звільнити Гаррі Поттера і перепросити. Це було б розумно. Натомість він і далі схлипував у ліжку. Він уже завдав болю Гаррі Поттерові. Можливо, іншої такої нагоди йому більше не випаде, і Драко зберігатиме ці спогади все своє життя. Хай покричить. Гаррі впустив рештки пилки на підлогу. Мідяні завіси виявилися невразливими, на них не лишилося ані подряпини. Гаррі взяли підозри, що навіть якби він у відчаї трансфігурував кислоту чи вибухівку, то дверям нічого б не сталося. З позитивного ця спроба знищила пилку. Годинник показував 19:02, тобто залишилося менш ніж 15 хвилин. Гаррі намагався пригадати, чи є в капшучку якісь інші гострі предмети, що їх варто знищити. І на очі йому знову навернулися сльози. Якби ж тільки часоворот відкрився, він зміг би вернутися і запобігти. І тоді Гаррі зрозумів, який же він дурень. Це не вперше його зачинили в кімнаті. Професорка МакГонагал уже пояснювала, як у такому разі йому слід вчинити. А ще наказувала не вдаватися до часоворота. Чи зрозуміє вона, що цей випадок і справді був винятком, що вимагає особливих заходів, чи просто відбере часоворот? Гаррі зібрав у капшучок усі свої речі, усі докази. Брудозниксом позбувся блювотиння з підлоги, хоча з потом, що ним просякнула його мантія, це не допомогло. Перекинуті столи облишив. Недостатньо важливо, щоб морочитися з ними однією рукою. Покінчивши з цим, Гаррі поглянув на свій годинник. 19:04. Він почав чекати. Минали секунди, що здавалися роками. О 19:07 двері відчинилися. Облямоване пухнастою бородою обличчя професора Флитвіка видавалося вкрай занепокоєним. «З тобою все гаразд, Гаррі?» – пролунав писклявий голос вихователя Рейвенклову. «Я отримав записку, що тебе тут зачинили».